Юра, Юра, такого образи оба поставив. А вон доліжте, доліжте.
Чудо, чудо повідаю.
Духу і нині повсякчас.
І на віки віків.
І амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Голос Господній на води взиває, кличучи, прийдіть, прийміть усі духа премудрости, духа розуму, духа страху Божого, явленого Христа. Голос Господній на води взиває, кличучи, прийдіть, прийміть усі духа.
Сьогодні освячується водна природа, і Йордан розділюється, і вертає хвилі вод свої, бачивши владику охрещуваного. Сьогодні освячується водна природа, і Йордан розділюється, і вертає хвилі вод своїх, бачивши владику охрещуваного.
Ти, як людина на ріку прийшов єси Христе царю, і хрещення раба прийняти пильну. Отче, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас. Та Кармелу і Сарону, вони бачитимуть славу до Сіону зі співом увійдуть, і радість до вічної голові, веселіться та радість осягнути, вони досягнуть вони, а купіть живність та їжте, і йдіть без срібла купіть живності, і без плати вина й молока. На що
Бо з радістю вийдете ви, і спокій проваджені будете, гори холми тішитися перед вами співання, а всі Робить дотик долоні, на місце тернини жорстокі цари, а місце трави, на місце кропив повалялись камні, і стане все Господеві на славу, на вічну ознаку, яка не понищиться. Премудрі.
Вітає читанню. Дякуйте Господу, кличте ім'я по цілій землі, радій та співай, ти мешканко Сіонця. Не хочу я, щоб ви не знали, що під хмарою хлопці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі та в морі у Мойсея.
Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Того часу прийшов Ісус з Назарету Галилейського і від Івана хрестився в Йордані. І зараз, коли він виходив з води, то побачив Іван небо розкрите, і духа, як голубку, що на нього сходив, і голос з неба почувся: Ти син мій улюблений, якого я собі уподобав. У спокої Господеві помолімо, і з'єднання всі Господеві помолімо.
За святий храм цей ти, що з вірою, побожністю і страхом Божим до нього входять, Господеві помолімо. За святу Українську православну церкву і весь причетних людей, Господеві помолімо.
За пожиточне повітря, за достаток плодів земних і за часи за недуги поневолені, за спасіння їх, Господеві помолімо. Щоб освятилася вода ця силою і дією, щастям Святого Духа, Господеві помолімо. За тих, що черпають і беруть її на освячення домів, Господеві помолімо. Щоб вона стала на очищення душ і тіл усім, хто з вірою черпає і причащається нею, Господеві помолімо. Щоб
Спомин про Боже, про це божественне таїнство. Ми тобі молимось, владико, чоловіколюбче, покрий нас, недостойно рабів Твоєї, прохання на грішне було приємно, і щоб нами було твоє благословення дітами. Світ осяєшся світом Господнім. Сьогодні місяць освічує світ світлом промінням. Сьогодні ясні зорі прикрашають веселенну лепетом, бачучи Боже схоже. Вели, великий ти, Господи, дивні до діла Твої, і жодного слова нема відповідного, щоб туди чуда Твоє співати.
Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і жодного слова нема відповідного, щоб чуда Твої оспівувати.
Твоєю владою ти держиш створений твоїм промислом світ будує, ти склав створений чотирьох стихій, круг навколо вінчав чотирма порами, перед тобою тремтять усі сильні, і небо готове наметами, ти прийди Ісусе Люди добрі, і море піском горжи, що живе тебе повіка сердитися, а не світі тобі всі верхами світі. Ти визволив роди народу нашої природи, ти святий, та чоловіка любче царю сам прийди, і нині пришестям Святого Твого Духа святи цю воду. Дай благодать визволення, благословення. Спаси людей Твої, помилуй всі православне єпископство духовенство, збережи під покровою своєю спокоєм, подай нам здоров'я душі і тіла, бо Ти є освячення нашого, і ми Тобі славу, подяку, поклоніння віддаємо, без початком Твоїм Отцем, Пресвятим Богом Животворчим.
Аючи, а духу виді голубині звістив слово твердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі.
Як в Йордані хрестився ти, Господи.
Тройче явилося поклоніння, родителю Богу свідчив про тебе, улюбленим сином тебе називаючи, а духу виді голубині звістив слово твердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Від земля нас
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос Тепер попрошу ще не набирати, я вам скажу, що я маю сказати, потім будете набирати. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Христос хрещається. Сьогодні, дорогі во Христі браті і сестри, ви стали свідками великої тайни. Тайни, у якій на цю воду, яку ми сьогодні освятили, зійшла Божа благодать. По молитві священника Дух Святий зійшов на цю воду і її освятив. І стала зовсім іншою. Ця вода має зовсім іншу властивість. Вона не збавиться цілий рік і більше буде стояти свіжою. Це значить є свідченням того, що дійсно на воду зійшов Дух Святий і перетворив її. Як ми бачили, коли священик опускав у воду трійцю засвічену і гасив трійцю у воді, це був символ того, що людський розум не може зрозуміти тої великої тайни Божої і гасне у воді. І трійця тому, що Бог був у трьох особах: Бог Син, Бог Отець і Дух Святий. В тій великій кількості освячувати воду. Тож живіть у мирі, в злагоді, в здоров'ї, своїми сім'ями, родинами на многое і благе літа. Хай Бог помагає за ваше здоров'я.
Я, я і сороча псан перепутав, я не знаю, куди сидіти. Є й там он дива.
Хай Бог помагає всім вам. Що забули, будемо так. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Хай Бог помагає всім вам. Щоб були всі здорові, щасливі в цьому році.
Налій вам води.
В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Хай Бог помагає всім вам.
Правда? Ти не боялася з собою?
Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Христос хрещається в Йордані. Сьогодні, дорогі во Христі браті і сестри, день, якого ми скільки часу очікували, закінчується. Закінчується це прекрасне йорданське богослуження, коли ми йшли у такому торжестві, йшли на ріку, щоб взяти для себе поживу, для своєї душі і тіла, узяти тої свяченої водички. Але ці свята не закінчуються. Далі ми будемо колядувати, ходити по селі, далі будемо радіти із народження нашого Спасителя, далі буде від хати до хати нестися та щира наша українська коляда. Далі ми будемо радіти із пришестя у світ, провели тільки у здоров'ї. Якщо у нас буде здоров'я, все інше нам дасться. Якщо буде здоров'я, благополуччя, тоді ми будемо задоволені свого життя. Тож я вам бажаю, щоб ця свячена вода, яку ви сьогодні понесете по своїх домівках, була вам на зцілення душі і тіла. Радісно ми торжествуємо, радісно святкуємо. І, напевно, людина, яка не бачила, чи не була, чи не бачила такого прекрасного богослуження, напевно, серце її стискається із радості, тому що дійсно сьогодні є прекрасне богослуження. Сьогодні ми можемо вільно піти на ріку святити воду, можемо вільно піти до церкви, не будемо боятися, що хтось нас буде переслідувати, хтось нас за це накаже. Нарешті Господь дав нам ту волю, і я думаю, що ми з цього всі радісні. Тож колядуймо далі, Радіємо із народження Христа, ходімо до церкви, молімося Його, Йому, щоб Він поміг нам дочекати і на слідуючий рік прийти на, на наш Йордан, на ріку на нашу, і теж узяти тої свяченої води і понести додому. Тож жийте у мирі, в здоров'ї, в злагоді, у любові між собою на многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотворита, многая літа, многая літа, многая, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Священий має горло тепер дзвеніти.
А ще дзвінка.
О, ще жінка.
На небі зірка ясно засяла і любим світлом сіяє, хвиля спасення нам завітала, у Вифлеємі рождає, щоб землю з небом водно злучити. Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. В біднім вертепі віте, Христос родився, славіте. Благослови нас, дитятко Боже, даруй нам сильну любов'ю, най сила, сила нас не розлучить, нас розлучити з тобою. Благослови нас, родила, породила благодати, непорочна Діва Мати, Марія, Непорочна Діва Мати Марія положила на сіні Вифлеємській яскині. Йосип Діву потішає, повивати помагає. Марії. Йосип Діву потішає, повивати помагає.
З дитятком тут витають Марію, на коліна падають, подарунки складають, що убогий дати може, жертвуємо Сину Божий Марії, що убогий дати може, жертвуємо Сину Божий Марії. Це приводять три царі, аж зі сходу звіздарі, для Ісуса ставлять щиро ладан, золото і миро. Марії,
Для Ісуса славля щиро, влада золото і миро Марії. І ми теж прибігаймо, Сином Божим все благаймо. Марію, у покорі прибігаймо, Сином Божим все благаймо.
Всі разом співаємо.
Марію. Всі разом співаймо, всі Христа вітаймо, бо то Бог істинний задля нас рождений, бо то Бог істинний задля нас рождений. З неба він нам прийшов, дав за нам дарує, не сам все царствує.
Щиро, щиро всім дякую, хористам, всім, всім, що прийшли. Най Бог поможе ще й на другий рік всім вам дочекати, всім, всім, всім прийти сюди, теж освячувати воду.
Дякуємо.
І також я ще нагадую, що у середу ми будемо йти освячувати домівки, будемо починати так, як постійно кожного року із Свиного віта від Чорного Ставів і сюди будемо в долину. Десь приблизно так біля десятої години в середу. Бо, в середу, в середу. Чекайте, я вибачаюся, мені вже це. Завтра Івана, та завтра середа у четвер. У четвер після Івана будемо починати. Бо завтра свято, долів, і хай Бог помагає всім.
Дякуємо файно, най Бог помагають і вам.
Хай Бог помагає вам усім.
Ви ми діждали колядувати, ви з нами, а ми з вами. А тепер поступіть.
Дякую.
Ступіть, вітаю. Дивіться, бо пораните священника, не потече. Ніхто не поранить. І то меншого, ні більшого.
Все, най Бог помагає.
Дякую вам.
Так, ще не пізно.
Я думаю, я буду нервувати.
О, тут треба.
На коні.